Зараз перед вами Наталія Годунко. Наталія Олександрівна Годунко народилася 5 січня 1984 року в Києві. Деякий час тому вона була маловідомою гімнасткою, що виступала в групових вправах, виступавши та в індивідуальній програмі, не досягаючи чого-небудь надзвичайно значимого. Однак з часом, завдяки посиленим тренуванням та великій цілеспрямованості, вона виявилася поміченою. У 2004 році на Олімпіаді в Афінах вона пройшла кваліфікацію четвертою з оцінкою 102,750 бала. У фіналі зайняла п'яте місце. У 2005 році вона стала реальним конкурентом Анні Бессоновій в якості української гімнастки номер 1. У 2005 році стала чемпіонкою Європи у вправах зі стрічкою, а також бронзовою призеркою чемпіонату світу.